Вітаємо в ефірі програма "Наш Шевченко". Ось ми відзначили день народження Шевченка, і наш славний Кобзар залишив дуже цікаві поетичні твори. І сьогодні ми їх почитаємо, трошки обміняємося враженнями. От я представляю з задоволенням нашу аудиторію нашого читацького прес-клубу, нашого творчого антистресу, наша молодь Роман Маслов. Вітаємо Романа.
Вітаємо.
Вітаємо. І молодіжне телебачення ФСТВ, ведучий Іван Скляр. Вітаємо.
Щиро вітаю, доброго дня.
І вітаємо лідера молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid Gapeev. Зараз почитаю свій улюблений вірш із цієї книжки. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове. У синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою, розстилає туман сивий і тьмою німою оповиє тобі душу. Нема, не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти. Ну а зараз ми дізнаємося, у кого є улюблені книжки творчості Тараса Шевченка. Будь ласка, панове, покажіть. Олександр Васильцов зараз покаже нам свою. Так, пане Олександре, цікава книжка. Угу. А що саме вам?
Власне, мені дуже подобається твори Тараса Шевченка, і взагалі він сам як особистість. Тарас Шевченко — це найвидатніший український поет, дуже талантливий прозаїк і драматург, по суті, найвидатніший поет України. І ще він визначний художник, у творах якого знайшла відображення ціла епоха нашої української історії. Саме ціла епоха. Він дуже талановита особистість, я дуже полюбляю його твори. А мій улюблений твор — це оповідання Тараса Григоровича Шевченка під назвою «Княгиня».
Угу. Дякую. Дякую. Зараз ми дізнаємося думки нашої творчої молоді. Роман, скажи, будь ласка, чим тобі подобається творчість Тараса Шевченка взагалі? Він же ж не тільки був поетом, до речі.
Ну, мені подобаються його картини.
Угу. Чудово, чудово. Він в Академії мистецтв навчався, і Роман теж займається образотворчим мистецтвом. Отож, як бачимо, сьогодні особистість Шевченка нас приваблює таким багатогранним спектром. Ну і зараз Іван Скляр.
Так, він унікальна людина. Він не тільки поет, він ще дуже талановитий прозаїк, драматург, визначний художник. Тобто він дуже многофункціональна людина.
Так, і зараз нам в прес-клубі Іван Скляр, молодіжне телебачення ФСТВ, теж покаже свою улюблену книгу. Знаєте, у кожного є така раритетна бібліотека творів Шевченка, і це дійсно наш такий класний творчий і літературний антистрес. Будь ласка, пане Іване, покажіть нам вашу.
Ще раз доброго дня. Хто нас дивиться, я також приєднуюся до цієї значної дати, тобто 9 березня, день народження Тараса Григоровича Шевченка. І ось, ну, відразу хочу сказати, що якщо розглядати його творчість, то основна базова і золота книга була, є і буде, це все ж таки його авторське видання, добірка, яка охоплює всю його українську творчість, це «Кобзар». Тут у мене дуже чудове видання, це ретро-видання 1987 року. Є у мене також ще товста книга, яка в 1985 році виходила в виданні «Дніпро». Там більш товстий формат. Але, незважаючи на те, який формат, у мене саме два кобзаря. І ось з двох кобзарів це у мене найулюбленіший. Чому? Тому що, подивіться уважно, навіть обкладинка дуже цікаво оформлена. Це якраз автопортрет, виконаний самим Тарасом Григоровичем Шевченком. Тут повністю від першого вірша і закінчуючи, завершуючи, перепрошую, незадовго до його смерті, останній вірш Кобзаря – це 1861 року. Чому саме оце видання, ось покажу, 1987 року, чим воно привабливе? Воно привабливе тим, що багато ілюстровано.
І хочу сказати, тут багато ілюстрацій відомого українського художника, заслужений художник України, ну тоді ще за тих часів УРСР, тобто Українська Радянська Соціалістична Республіка. Ось. І тут приблизно через кожні 10 віршів багато ось ілюстровані не тільки оці малюнки, а тут навіть і віршовані такі пояснення, 4 вірші до поем, до інших віршів. Ну, наприклад, Гайдамаки, потім мені 13 минало, тече вода з-під явора. Ось, подивіться, якраз теж цікава ілюстрація, це до поеми Гайдамаки. Гайдамаки можна поставити в один ряд поруч з поемою Катерина. Тобто, коли була громадянська заворушка війна, ось, яка охопила всю Україну проти польської шляхти, яка ось тяжким лихом випала саме на український і простий український люд. Також хочу додати, от оскільки у нас творчий антистрес, я дуже-дуже наполегливо рекомендую, окрім Кобзаря, є цікава, дуже цікава, зрозумілою мовою такий роман, автор Оксана Іваненко, називається «Тарасові шляхи». Це роман дуже-дуже такий відомий і я не знаю, зараз за шкільною програмою хоча б уривки з цього роману є чи ні, але якщо за шкільною програмою немає, то дуже наполегливо раджу. Це була у мене улюблена, вона є, вдома знайду і покажу. Запам'ятайте, Оксана Іваненко, «Тарасові шляхи». І ця книжка, роман, там дуже цікаво ілюстрована. Там показано, можна сказати, шлях Тараса Григоровича Шевченка з 6 років. Одна Картина мене дуже привабила, коли показано чумацький шлях і розповідь маленького Тарасика, йому було 6 років, і коло хати сидить темна-темна ніч. Яскрава, чудова ніч, чумацький шлях блищить. І ось розповідь з дідом. І дід показує на зорі, на чумацький шлях і каже, це не просто чумацький шлях, це історичний шлях, це чорний шлях. І Тарасик запитує: діду, а чому саме він такий чорний? Ну і ось дід якраз пояснює, що назван шлях саме тим, що чумаки їхали до Криму та інші південні області і закупляли сіль, здобували. А названий чому чумацьким? Тому що ці подорожі як туди до Криму та повернення до України багато було пригод. І навіть історія чумацтва українська підказує, що ці подорожі були не такі вже й добрі. Були і пограбування, були і навіть ці воли, вони теж зазнавали хвороб і багато було несправедливості. А чорним назвав того ж, чому назвали чумаками? Тому що, ну, якщо взяти історію усіх хвороб людства, то і чума, і холера, і оспа, вони також, я не хочу сказати, що у кожної подорожі, але траплялися такі випадки, що хвороби також купців, чумаків настигали. І коли я в 6 років, спочатку дідусь, бабусь, потім матуся, батька, коли мені замість на добраніч діти, я саме прохав, щоб мені кожного вечора щось з цієї книги, тобто Тарасові шляхи, щось, якусь цікаву історію про Тарасика. І ця книга, вона дуже чудово ілюстрована. І ось, знаєте, творчість Кобзар – це чудово. Це чудово, це маєток ЮНЕСКО, світовий бестселер, який можна поставити поруч з творчістю Лесі Українка, Івана Франка, Григора Тютюнника, Михайла Старицького. Багато можна ось так перелікувати, але все ж таки Тараса Григоровича Шевченка я завжди ставлю на перше місце, тому що це людина дуже з трагічною долею, але цікава у нього доля була саме в Санкт-Петербурзі. Чому? Тому що навчаючись та знаходячись в Санкт-Петербурзькій академії мистецтв, мало хто знає, що навіть в Санкт-Петербурзі, в Російській імперії, Тарас Григорович мав чудову нагоду частіше зустрічатися з земляками українськими, українська діаспора, і навіть тими українцями, які були також ну от, під цензурою царською. От. Також хочу зазначити, що Тарас Григорович Шевченко дуже чудово знав польську мову. І на подальший розвиток творчості його надихнула книга поляка, от, Адам Міцкевич «Ода молодості», тобто «Ода молодості». От. Ну, а подальші події навіть і школяр, і студент знає, що це і кріпацтво, це і викуп, це і цензура була, і Тарас Григорович Шевченко і в Казахстані відбував військове таке покарання. От. І навіть
Так, дякую, Іван Михайлович, за дуже, дуже цікаву вашу розповідь. На жаль, у нас спливає ефірний час, але ми пам'ятаємо і про те, що Тарас Григорович таки отримав свою творчу свободу, його друзі викупили з кріпацтва і навчання в Академії мистецтв. Це все-таки позитивні факти його творчої біографії. Ну і знаєте, от в контексті творчого антистресу, от варто не забувати, що в кожного вдома є книги Тараса Григоровича Шевченка, і варто просто їх почитати для того, щоб наше життя не здавалося дуже таким складним, сумним. У Тараса Григоровича воно було не менш в іншому столітті, але воно було не менш важким, просто в іншому часовимірі, інші життєві обставини.
Та не було стресу.
Але завжди цікаво почитати те, що достойно нашої уваги, це твори Тараса Шевченка. На цьому ефірі наш Шевченко. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо.